Вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас продовжується епопея із серії зимові заготовки для борщу, такі як борщ із баночки. Сьогодні у нас буде така заготовка, як напівфабрикат, і як самодостатня страва, це капуста з овочами. Вона дуже смачна як в борщі, як окремо до картоплі, можна робити пироги з неї, соляночки, все, що хочете, дуже смачно. Не скажу, що це швидко робиться, як і всяка заготовочка. Що для цього потрібно? Потрібна, перш за все, капуста. Капуста, я вам скажу, я взагалі таку не беру, я беру кругленьку. Але зараз чомусь у нас її немає, є тільки така. Беріть ту капусту, де менший качанчик, тому що якщо менший качанчик, то і біля качанчиків оцих таких, такого, оцих бревен, таких, таких сторчаків буде якомога менше. Їх вирізайте і не вкидайте в цю заправку, щоб воно там не стирчало. І капусточка повинна бути обов'язково свіжа, щоб вона не була прив'явша, щоб вона була соковита. Це друга умова. І третя – середньозимня. Або навіть можна ранню, ну ніяк не пізню, тому що пізна, пізня готується довго і вона все рівно до кінця не доготується так, як нам потрібно. Значить, п'ять кілограмів капусти. На оцю порцію, яка, яку я вам пропоную, п'ять кілограмів з качанчиком, просто такої п'ять кілограмів. три кілограми помідор, червоних, гарненьких, спілих п'ять кілограмів помідор. Або якщо у вас не п'ять кілограмів, ой, три кілограми помідор, це в тому разі, коли я буду їх перебивати на блендер, як я завжди роблю, помідорна каша, як я кажу. Там тільки викидається, тут я вирізаю оце все, а то все перебивається. Якщо ви робите томатний сік, три літри томатного соку, то п'ять-шість кілограм помідорів це потрібно вам буде. Але я рекомендую саме помідорну кашу. Смачніше і набагато ароматніше. І менше мороки. От ось так, три кілограми помідор. Кілограм моркви. У мене чотири штуки, але у мене вона дуже здорова, дуже-дуже здорова. То якщо у вас менше, по-любому кілограм моркви, кілограм цибулі, ось так, і кілограм перцю. Що ми робимо з цим? Значить, помідори, я вам скажу, що перебиваю на блендер, на кашу. Цибульку перебиваю теж на блендер, на подрібнювач, не дуже дрібно, так, щоб видно було шматочки. Моркву тремо на терку і е, перець теж я буду різати смужками. Можна половину порізати смужками, половину перебити на блендер, щоб вам було, може, зручніше, так легше. Але все-таки червоненько такого ставте смужками, щоб було естетично.
Оце все, що нам потрібно. Вихід тут дев'ять літрових банок. Якщо у вас півлітрові баночки, то це десь вийде шістнадцять, тому що там аж під кришечку, трішечки менше. шістнадцять готуйте баночок півлітрових, якщо вам потрібно. дванадцять ложок солі, чомусь дванадцять чайних ложок солі і дванадцять чайних ложок цукру. Але тут я вам скажу, не спішіть кидати все, смаки у кожного різні. І сто грамів мілілітрів оцту. Тут е, теж, ну, оцет обов'язковий, тому що капуста є капуста, вона трішечки така коварненька. От, ем, просто потім борщик у вас не будете його підкисляти нічим, він буде смачний. І в таку заправку потім, як ви будете варити борщ, то можна навіть не додавати засмажку, тому що там буде томатний сік. Я вам покажу, яке воно в кінці вийшло. Дуже гарне. І потім це вже третя заправка наша борщова. От, і в мене там ще є серія. Я вам покажу потім екстремальний борщ. Як можна зварити борщ в екстремальних умовах, без світла, без газу, саме з цих заготовок, без м'яса і без картоплі, без газу і без світла. Як можна зварити е, такий смачний е, шість літрів борщу для своєї сім'ї, гарячої страви. Ситуації бувають різні. Тож починаємо різати, перебивати, баночки парити, все як завжди. Моркву, додаємо перець, додаємо капусточку, аж потім заливаємо томатами і додаємо все до смаку. Ось так ми будемо працювати. Переходимо до плити. Газ включили на всю. Так, і тепер наливаємо олію. І олія повинна розкалитися. Як завжди ми це робимо. Ось так. Так, олія пускає бульбашки. Кидаємо сюди цибульку. І час від часу, час від часу помішуючи, ми її доводимо до золотистого кольору, щоб вона змінила свій колір, стала такою золотисто-прозорою. Не забуваємо помішувати її. Цибулька в нас гарненько підсмажилась. Така зробилася гарна, золотисто такого гарного кольору. Додаємо моркву. Ретельно перемішуємо по дні. Газ трошки вже убавили огонь, щоб не був великий огонь. От, і ось так будемо, щоб морква наша трошки прожарилася разом із цибулькою і віддала свій колір і смак.
Ось так. Так, морковка у нас теж підсмажилась. Вже вона такого гарного кольору і м'якенька. Додаємо сюди перчик. Робимо смакоту і красоту. У нас вся осінь в одній каструльці буде. Зараз на дворі гроза, дощик, а ми коло плити робимо таку красоту, яка буде радувати нас і насищати нас взимку. Ось так. І теж декілька хвилин, хвилин десять. Перчик подружився вже зі своїми сородичами, все в них тут нормально. Доливаємо перебиті, перебиті томати. Ось так. Гарненько перемішуємо. Додамо газ, щоб був такий сильніший, щоб це все закипіло, прокипіло з півгодиночки. Закипіло, потім знову прикрутимо газ. Не на великому огні, щоб кипіло, щоб тільки швидше закипіло. І будемо додавати туди невеличкими партіями капусту, тому що вся капуста зразу не поміститься. Ось так гарно кипить. Кипить воно вже з півгодинки. Уже варилася морковка, цибулька і перчик. Його стало менше, можна додавати капусточку. Капусточку будемо додавати не всю зразу, тому що вона не поміститься і буде виливатись нам із каструльки. Нам цього не потрібно. Цю кількість ми додамо може за два, може за три рази. Вона потрішечки буде влягатися, варюватися і додамо. Вона сильно не розвариться, тому що тут вже є кислота, і вона швидко не розвариться, не бійтеся. Ось так. Гарненько перемішуємо з дна. І тут це вже все до кінця, як ми все вкинемо і вильємо всі спеції, все нужно буде чистенько помішувати потрібно, щоб не пристало до дна, тому що тут можуть бути такі нюанси. І накриваємо, придавлюємо і залишаємо на декілька хвилинок. Дівчатка, кипить, бачите як? Ось так. Кипить і помішувати треба аж по дні. Тут рідини вистачає, дивіться скільки. Але все рівно це все-таки капуста і овочі можуть пристати. Значить, щоб не переставало, Аж по самому дну мішайте. Дивіться, яке воно гарне. Хоч солянку, хоч пиріжечок, хоч борщик. А так пахне вже, такий аромат. І оце так воно кипіти повинно до того часу хвилин сорок, не менше, поки капуста не стане м'якішою, тому що в кислоті вона довше вариться. Так ось як гарно кипить, вже доходить до того часу, що нам потрібно. Додаємо тепер оцет, додаємо сіль і цукор. Доведете його до свого смаку, як схочете. Цукру, я ж кажу, я додаю цукру менше, тому що я не дуже люблю, коли солодке. А ви можете додати так, як ви любите, на свій смак. Ретельно перемішайте. І як закипить, півгодинки. Через півгодинки можна закручувати в стерилізовані банки. Воно повинно смакувати вже як готова страва. Але тоді, як будете варити борщ, або рагу, або що ви там будете з нього робити, щоб ви все-таки пам'ятали, що воно присолене. Ось так, хай тепер у нас воно кипить. Не трогаємо його, вже нічого не трогаємо, на малесенькому огні півгодинки засікаємо. Через півгодинки, дивіться, яка тільки красота. Ось так кипить у нас. Уже вийшов весь час той, що має воно прокипіти з усім. Дивіться, яке воно все гарне. Воно не розблиндилось, каші не зробилося, але воно добре проварилось, протушилось, якого гарного кольору. І навіть якщо ви борщ вкинете і зажарку не зробите, я вам кажу, воно буде гарно і смачно. Ось так. І ми закручуємо. Кінчили ми з цією роботою. У нас вийшло, подивіться, десять, десять баночок, сімсот п'ятдесят і вісімсот п'ятдесят грам. Таких десять баночок. Це десять хороших борщів. Або солянок, що ви там собі таке забажаєте. І отака вийшла у нас смакота. Подивіться, все розсипчате. Гляньте. Нічого не розварилося, як каша, гляньте, все ціленьке, все гарненьке. Ви як у борщ кинете, вам не буде такої каші, що вийшла така переварена каша. Воно не буде, тому що капусточка, вона в кислоті варилася в томатному сокі, вона ніколи не розвариться і не розблиндиться. Так само і перчики, морковка і все. Отака смакота у нас вийшла.
Можна отаке сухеньке, якщо злити з нього рідину, і покласти в пиріжечок, і в пиріг, куди вам хочеться. У нас вийшло десять баночок отаких і нам на вечір до кашки. Ось так. Робіть, заходьте, будемо ще на канал, будемо ще багато робити смачного і цікавого. З вами, як завжди, була я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Побачимось, віримо в перемогу і знаємо, що все буде добре. Хай Бог благословить вас.